Серпня минулого року, відповідно до наказу Мін'юсту, в Україні стартував пілотний проект, згідно якого свідоцтво про народження дитини видають батькам безпосередньо у пологовому будинку. Наше місто приєдналося до проекту наприкінці минулого року і у всіх пологових будинках відкрили відповідні фронт-офіси. Є такий і у першому пологовому, що на Новомиколаївці. Там приємну місію вручення свідоцтв в рамках одноденного робочого візиту виконав заступник міністра юстиції України Гія Гецадзе разом з міським головою Андрієм Райковичем.
Хто в тебе? Братик? Братик. Ти радий, да? Як його буде звати? Владислав.
Цього дня свідоцтва про народження малюків отримали дев'ять родин. Усі батьки щасливі та усміхнені. Подружжя Наталії та Сергія Жувак не виключення. Щаслива пара зізнається, емоції переповнюють, адже тепер у сім'ї їх троє.
Велике щастя, тому що це довгождана дитина, хлопець, наш преемник Артем. Персонал дуже лояльний та чутливий.
Так, дуже сподобався персонал, персонал, відношення до жінок, пологовий будинок. Дуже задоволені.
Вітав новоспечених батьків і міський голова Андрій Райкович. Він побажав родинам та новонародженим міцного здоров'я, здійснення мрій та світлого майбутнього.
Це надзвичайно е, велика і надзвичайно прекрасна подія і е, знаменна подія в ваших сім'ях. І е, нехай всі ті добрі сподівання, нехай всі ті добрі побажання, які ви вкладаєте в своє майбутнє, хай вони збудуться і реалізуються в ваших дітях.
В свою чергу замміністра юстиції Гія Гецадзе переконаний, до людей треба бути ближчими. Відтак пілотний проект, в рамках якого свідоцтва про народження дитини батьки отримують безпосередньо у пологовому будинку, вважає вдалим та правильним.
Раньше граждане стояли в очередях в Минюсте, мы сейчас должны к ним прямо прийти. Когда мы этот проект начали год назад, это было решение министра Петренко, мы решили, а почему нельзя выдавать свидетельство о рождении прямо, прямо в роддомах? Почему родители должны стоять в очередях в Минюсте?
Це дуже зручно, тому що не потрібно нам більше бігати по кабінетам, та ми можемо весь цей час присвятити своїй дитині.
За час реалізації пілотного проекту, а це близько року, у пологових будинках обласного центру видано майже тисячу свідоцтв про народження.